Добрий день, студія. У нас сьогодні знову танк, який ховається за абревіатурою "Ми будемо тебе булить", M B T B B, американська тачинка з коробок Рамфальде. Зіграв доволі таки прикольний бій. Як бачите, трошки по сетапу у нас дисбаланс. У них три бутилки, в нас одна, тому що п'ятдесят восьмий бачат — це три артилерія, не одна. І закинуло, в принципі, непогано. Трошки є м'яса, трошки там дев'яточки, яких ми забираємо з нашого барабана, який кидешиться сорок секунд. І режим бою Франція. Летимо в дефолтну позицію, пострілять по тяжикам, можливо, по ПТшкам, якщо вони будуть підставлятися. Давайте глянемо, що з цього вийшло. Бій такий, знаєте, не важкий, але і недограний трохи. Там в кінці, я вам скажу, спойлерить поки що не будемо. Так, ми майже зарядили наш барабан, залишається до КД ще там секунд сім. Притормозив трошки, зарядились і випікуємо. О, понятно, актери, актери, пацики, актери. Вицілюємо у скулу, не стріляю саме в інші частини, тому що там в нього знаходиться боєукладка. О, все понятно, понятно, кручене, все понятно, кручено, все, відписка. Стабілізація плюс сто сорок шість. Хто не поняв, в мене такий мальчик залітав в коментарі, писав, що граю з читами, плюс сто сорок шість до стабілізації. Як бачите, те, що ми вицілювали боєукладочку тайпу, дало свої плоди. дві тисячі сімсот шістдесят два хп ми настріляли. І, в принципі, все ок. Наші пропушують агресивно ліс. Дофіга тяжиків проїхало і СТшок до нас постріляться. Ми тут з Е п'ять, спина об спину, як Бонні і Клайд, американські такі, знаєте. Вирішуємо потримати трошки цей напрямок, подефиться. У нас на прикритті Тортойс і СТРВ, але з них, як я розумію, толку мало, тому що з тієї позиції не знаю, кого вони будуть бачити, більше толку буде навіть з того К дев'яносто один, який стоїть наверху. І прокатуємо пацики вліво під оцей будиночок, щоб розмінувати контендера, який стоковий у нас, як бачите. два шість нуль грає World of P T S A U. Ну, не знаю, на що я сподівався оцією тичкою. Я сподівався дійсно закинути якийсь піксель на відстань чотириста метрів. My bad, my bad, сам винуватий, баран і так далі.
Так, контендер стоїть на залпіках. Одну тичку ми не пробиваємо, іншою пробиваємо. Знову рикошет в сто сорок, інша залітає. І на рівному місці ми вже тратили мінус дві тички. Одну із-за того, що не прокнуло у нас пробиття, іншу із-за того, що сто сорок вирішив, а чо б не рикошет, то чо не танкануть. Зверху вниз стріляємо. Можна і танкануть. Зафіксуємо потужний барабан. За сорок секунд ми влили аж вісімсот дамагу. Уф, імбою аж пахне, пацики, пахне. Так, вафелька двісті шістдесят там зажаті. Вафелька лове лампу, лове по соплям, значить буде щас відкатувати. Еміль трохи в пиві, за це його караємо, даємо дві тички і бачимо, що підставляється там ще два шість нуль, можливо, пікне ще вафля. Хочеться якось так нехитренько вийти, щоб не отримати по зубам і дати якусь тичку, але не ризикую, не ризикую, тому що це потрібно ще догравати, тому що в лісі, як бачимо, стоялово. Вицілюємо контендера, на цей раз, слава Посейдону, залітають дві тички, вафля, пальчик в жопі. Спрацювало, дві тички залетіло на чотириста метрів. шість тисяч настріляли, я думаю, ну, потенційно бій на тисяч десять можна догравати. Тут ще є трохи Х П, плюс не світяться хлопчики, які грають ліс. Думаю, ну, нормально можна настріляти. І нехитрим таким мувом, рухом. Переїжджаємо ми на піджим до цієї ложбини. Хочеться забрати контендера, хочеться розрядити Еміля. Ну, не розрядити, вибачте. Розрядити то вже як наслідок, знаєте. Але бачу, що в Еміля там залишки Х П, ну, зовсім чмошні. Плюс наші союзники беруть баську. Профітніше для мене в цьому випадку дать барабан в два шість нуль. Нанюхать тут об'єкта сімсот четвертого. Нанюхали ми, дивіться, м, як пахне. От кидаємо одну тичку, одна не залітає. Ну, це дефолтні, дефолтні пацики постріли з М Б Т Б. Ти стріляєш в одну точку, але рандом вирішує, що та хай летить куди летить. Нащо там вицілювати. сім дев'ятсот настріляно, залишається у ворога сім тисяч Х П. Я думаю, ну, якщо ще раз дам два барабанчика, це взагалі імба буде. Тим паче, черфутюр, як бачимо, з вафліпазом сипляться в лісі. Це мій шанс щось популькать, щось пострулькать. Просто вже на пофігу парою, аби добрати якісь Х П. дев'ятсот сім мігрує в сторону бабахи. Думаю, дурак, ну куди ти їдеш? Куди ти їдеш? Там бабаха? Алло, дев'ятсот сім, алло, назад, Галя, Галя, отмена. Але все ж таки вони вриваються в бабаху і їдуть по сейвам від мене. Не працює, бачите, тундра, не, не видно мені прострілів. Так, дев'ятсот сім бортом. Стріляємо. Не пробили рикошет, дефолт.
Сводимося в С Т Р В, стріляємо. Не знаю, залетіло, не залетіло. Немає прострілів по СТшкам, скидую барабан. Дивимося, фіксуємо, що там сімсот, ой, сімсот чотири, сто три Б. Думаю, їхати за ньо, за ним, але бачу, що там і Леопард з Е п'ять нормально без мене впораються. І просто вже на пофіг стрімголовом мчу в цих СТшок. Давайте трошки режим форсаж підрубимо. У мене КД ще, як бачите, вісімнадцять секунд, маякую в чаті. Думаю, можливо, вони поїдуть сюди вже підпушувати. Але ні, пацики, це не з тих СТ, які їдуть догравати бої. Просто з-, замишились дві радянські такі СТшки в нас в куту мапи, я так розумію, і просто будуть там намагатися роздавати від свого ДПМу останні постріли. Можливо, якийсь поїде по лінії до арти, але, як бачимо, тисяча шістсот хп в дев'ятсот сьомого, бортом від всіх. Сводимося, стріляємо, одна тичка тільки залітає, одна летить в землю, вицілюємо. Рикошет, броня не пробита, десь я це вже бачив, от не пам'ятаю де, нагадайте, от де це було таке. І двадцять три хп вже якісь нещасні, ну з вертухи на чотириста метрів, звісно, в нас залетить. Це ж двадцять три хп, а не тисячу, там, знаєте, скільки, тисячу двісті. І ось такий позорний бій на дев'ять тисяч сто дамагу ми зіграли, тупо не летіли тички в нас. Не по сто сорок, не по контендеру, сімсот четвертий, там також тичка, як пам'ятаєте, була зажована. дев'ятсот сьомий то взагалі якийсь читерський танк в цьому бою. Так, потенційно бій міг бути куди краще. Позорні дев'ять тисяч дамагу, з вами був ZeeGrain, любіть свою маму, не тільки свою. Зустрінемось в нових відео.